Покійного нашого брата во Христі Ярослава, а його будемо просити, щоб він за нас у Господа Бога упросив всі ті ласки для нашого дочасного і духовного вічного життя. Слава Ісусу Христу! Тих дослідників, істориків, імперіями і, звичайно, брати і сестри, діти, також і героєм Радянського Союзу став Горошко. Союз минулого було їх проголосила. Напевне, що і тепер, направду, ми вони доказали, що ми та кров їхня українська.
Від Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Геннадій Молодий та Володимир Фомінський. Від громади села сільський голова Василь Романів, а також всі присутні. Просимо покласти квіти. Де втоптані століттями дороги, що ген високо піднята голова, бо пам'ять про воїна-афганця жива.
Ми сьогодні зібралися тут, біля школи, щоб увіковічнити пам'ять нашого земляка, молодої людини, яка в далекі роки вісімдесяті, вісімдесят, точніше вісімдесят четвертого року минулого століття загинула десь далеко від своєї батьківщини, від України. Здається, що нам, українцям, робити десь там далеко в пісках, у тій державі, яку ми мало що знаємо, про її культуру, про її, про її мову, але бачите, була така політика, геополітика. Тодішній Радянський Союз, який вважав, що він має керувати як мінімум півсвітом, відправляв кращих синів і дочок для боротьби, для того, щоб впроваджувати в життя цю геополітику. Тисячі не вернулися. Тисячі Повернулися раненими і дістали травми як фізичні, так і психологічні. Але найгірше не те. Найгірше, коли вони повернулися, вони стали нікому не потрібні, і можна було чути від чиновників про те, що ніхто вас туди ми не посилали. Ось така історія нашого народу. Ес ес ер, імперія. Ми повинні пам'ятати, і це дуже добре, що ми встановлюємо ці барельєфи. Тому що сьогодні нові пам'ятники, нові вулиці, нові назви міст нам говорять про те, що ми відроджуємося, про те, що у нас є Україна. І коли я недавно чув, що у Києві проспект Московський названий у честь Степана Бандери, проспект імені Степана Бандери, можна сказати, що відродження йде. Може, не так воно, як хотілося ще, але воно прийде.
Виховання гідного громадянина країни та з нагоди урочистого.